Вітаю всіх, я Антон Даньків. Роблю обзор на особо круту штуку, яку я купив приблизно місяць тому. Вот. Ось цей красивий пневматичний пістолет. Копія Макарова. Спра... Називається ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка. Якщо цікавить, де виробляють, в Росії. Вже кажу, купив я цей беушний пістолет в тернопільського продавця і по собівмістительству колекціонера антикваріату. Так що гроші не пішли на іжевський ми-, виробнику, то есть Іжевському механічному заводу, який поставляє, який виготовляє патрони, які потім ідуть на Донбас з Росії в гумконвоях. Коротше, тепер переходимо до пістолета. Практично точна копія Макарова, крім, звісно, цього поджимного вінта, який можна купити скритний. Вкручувати прийдеться, правда, з отверткою, але все одно гарніше. Дивиться, та й ця штука мішає трохи перезарядці. Потім покажу, що до чого. І рукоятки. Ах да, і ще на затворі немає місця під вибрасуватель. Ну, така прорізь має бути ось тут, біля вікна для викидання стріляних гільз. Так. На затворі є серійний номер. Надіюсь, видно. І надпись ем пе шістсот п'ятдесят чотири ка калібром чотири з половиною міліметра. З іншого боку логотип Байкал. Це торгова марка, під якою випускається цей пістолет, ну і ще охотничі дробовики. І надпись Made in Russia. Дивно, чого по-русски не написано. От на моєму револьвері Сафарі пише по-українськи. Зроблено в Україні. Серійний номер ще на корпусі вибитий. Практично повністю функціональна штука. З цього боку предохранитель, вверх безпечно. Типа він на предохранитель стоїть вниз, можна стріляти. Поки що не заряджений. Можна його розіб... зробити неповну розборку, як в бойового. Витягуємо магазин, з перезарядка в Макарова дерьмо. Тут така клавіша, її треба нажати, віджати назад і витягти магазин. Без поджимного вінта було, такого було би проще. Магазин вміщає, якщо я не помиляюсь, тринадцять шариків. Ось тут місце на балона.
Потом, ну, в пневматі це не потрібно, але якщо хочете навчитися бойовим користуватися, рекомендую перевірити, чи є патрон. Ех. І стрельнути в безпечну сторону. Звісно, нема. Тепер беремо спускову, ось цю предохранительну скобу, відсуваємо і фіксуємо трохи вліво. Тягнемо затвор на себе, піднімаємо назад і знімаємо. От і все. Можна ще, правда, пружина знімається, але вона тут того сидить, і я не хочу щось її знімати. Нічого від цього не поміняється особо. Масивна, мощна пружина, напевно, від бойового. Порівняно важко дьоргати. От як його механізми виглядають всередині. Надіюсь, видно. Просвічується наскрізь. Затвор. Ну і зборка в обратному порядку. Вдягається пружина, затвор. Відтягується. Тут та проблема, треба, щоб ствол пройшов. О, пройшов. Тягнемо назад до упора. Ставимо. Знімаємо скобу, запихаємо назад. Вставляємо магазин. І провірка, чи правильно зібралась. Провірка. Дергаємо затвор і стріляємо. Працює. Функці... Ну, в основному більше нічим не, ніякого особливого функціонала немає. Є рычаг затворної задержки, рухається, але на задержку він не стає. М-м. І реалізовано безопасний, безпечний спуск курка. Якщо ставиш на предохранитель, курок спускається, але вистрілу не буде. От дивіться. Курок зведений, я ставлю на предохранитель. Скажу ще з боку предохранителя, щоб краще було видно. Вот. І все. Якщо спитаєте, чого я іменно цей купив? Іжевський завод випускає пневмати, зроблені з оружейної сталі, оскільки він також і бойові Makarow використ... випускає, і, і можуть йти деталі з них. Ну, браковані на виробництво пневматів. Реально сталь. Тільки пластикові накладки на рукоятку, до речі, можна купити і від оригінальні від бойового і вчепити. Тут є поджимний вінт. Відкручуєте, знімаєте рукоятку, ставите бойову і вкручуєте вінт для фіксації. Ну, І ще не стальними є, як би сказати, звісно, резинові прокладки всередині магазину. А так все зі сталі, щас докажу. От. Маленький магнітик. Бачите? Тримається. Рамка теж. Ну і ще для повної комплектації магазин покажу. Тримається. От заради цього. Повторюю, гроші не пішли, по суті, на фінансування війни на Донбасі, а пішли в кишеню колекціонеру з Тернополя, який збирає антикваріат Другої світової. Так. Що б я ще хотів сказати? Нормальна штука, надійна, важкий. Без магазина важить сімсот грам. Ну, прям як бойовий Makarow. Прикольний. Ще скажу, що я, наскільки читав, можна купити кілька модифікацій. Новий ствол поставити, в який можна вінтити імітатор глушителя. Він трохи збільшить точність, як довший ствол буде. Можна купити імітатор з прорізю спереду під дев'ять міліметрів, щоб виглядало зовсім як бойовий з глушителем. Ну і можна особливий ствол, який дозволить стріляти сигнальними патронами. Маленькі такі пластикові, похожі на стаканчик патрони. Стріляє мал... ну, мініатюрна ракетниця, по суті. Вони обично похожі на ручку продаються, називаються сигнал охотника. А тут можна буде, щоб просто пістолет стріляв. Все, що треба, балончик і цей ствол. Вкручуєте цей патрон в ствол і стріляєте вверх. Уф. Я скажу, вложенням довольний. Заплатив за нього дві тисячі чотириста, пам'ятаю. Плюс безплатно пачка цу-, е, пуль і балончик. Невели... Мені зробили невелику знижку, так як цей колекціонер мене знає. Я йому продав німецький гудзик з Другої світової і вісім звенів ленти для авіапушки. Якщо хочете такий купити, вже кажу, знайти їх досить складно. З Росією вже не торгуємо. Це раз. По-друге, багато хто, напевно, розкупив ці сверхнадіжні стальні глиби.
Но, повірте, вложення стоїть, вже саме цей стальна штука в руці повишає настрій по повній програмі. А якщо когось цікавить насчет самооборони, вже скажу. М-м, заявлена мощність від виробника три джоуля. Коротше, він як пластикові ігрушки, китайські ігрушки, які купляють дітям. Ну, не знаю, алюмінієву банку з п'яти метрів пробиває. Ну, одну стінку, наскрізь ні. Револьвер під патрон Флобера пробиває, да. А це ні. Ну, а вам я дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Постарайтесь просунути закон про вільний продаж зброї. Я лічно впевнений, якщо кожен матиме пушку, поліція не знадобиться, бо кожен зможе себе захистити. А якщо хтось говорить про розгул преступності, я скажу: преступник завжди знайде пушку і плювати він хотів на якісь там закони і постанови ем ве ес. І це вже доказано історією. Ну, ще раз дякую за увагу. До зустрічі! Купляйте!